Ти вже не згинеш, ти двожилава, земля рабована віками. І не скарать тебе душителям, Сибірами і Соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки. Ти вже крута і непокірна, ти випросталася для волі. Ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою, йому ж рости і рости, допоки не упадуть тюремні двері. Василь Стус. Саме цими днями ми згадуємо прізвище цього відомого українського поета, публіциста, перекладача, шістдесятника, борця за незалежність України двадцятого століття. Сьогодні особливо хочеться згадати про те, що Василь Стус бував і в нас в Ірпені. Зокрема, познайомившися одного разу в книгарні «Сяйво» з відомим перекладачем Григорієм Порфировичем Кочуром, садиба якого знаходилася і знаходиться сьогодні в нашому місті, Василь Стус приїжджав сюди не тільки на літературні бесіди, а й просто для того, аби поспілкуватися з, власне, з видатним перекладачем, а також з поетами-шістдесятниками, які збиралися в нього в садибі. Директорка літературного музею імені Григорія Порфировича Кочура, його невістка Марія Кочур, згадує про приїзди Василя Стуса в період між двома ув'язненнями таким чином, що вони проходили з особливою утаємниченістю, що до них завжди ретельно готувалися, і на таких зустрічах бували такі відомі перекладачі, як Микола Лукаш та Дмитро Паламарчук, а також інша творча інтелігенція, серед яких відомі поети і письменники-шістдесятники. Життєвий творчий шлях Василя Стуса можна вважати прикладом того, як українці можуть здобувати, йти і крокувати до своєї незалежності, зокрема через слово. Адже слово Стуса сильне, глибоке, проникливе. Слово Стуса актуальне і сьогодні. Отож, від дві тисячі двадцять третього року вулицю Пушкіна було по праву перейменовано на честь відомого українця Василя Стуса.